День гідності та свободи нагадує українцям про переломні сторінки в нашій історії. Впродовж віків український народ виборює свою волю, принципи та традиції. Сьогодні ми пишемо нову сторінку української історії, вільного народу, який є господарем на своїй землі. Україна стала полем битви за людську гідність і незалежність. А тепер задумаймося разом, що для кожного з нас означає гідність. Давайте запитаємо у наших викладачів та студентів, як вони розуміють поняття гідності.
Для мене особисто гідність – це вираження моральної свідомості. В такий нелегкий час для нашої держави ми повинні бути гідними членами нашого суспільства і разом перемогти нашу навалу, яка до нас прийшла.
Людська гідність – це робити добрі справи та відчувати власну значущість.
Вважаю, що людська гідність – це усвідомлення власної цінності та дотримання моральних норм та доброчесності у своїй справі.
Гідність. Гідність – це чесність. І перш за все чесність перед собою. Як добре, що наші студенти порушують такі питання.
На мою думку, людська гідність – це усвідомлення людської цінності, це повага до себе і до інших людей.
Людська гідність – це для мене людяність, а людяність – це залишатися людиною в будь-якому випадку і бути добрим до всіх.
Для мене поняття гідності – це повага до кожної особистості, визнання їх права, визнання їх власної думки, толерантність до інших людей.
Війна змусила нас переосмислити наше минуле й глибше відчути та усвідомити важливість наших цінностей. Ми довели, що гідність і свобода мають для нас сакральне значення. Вони додають нам сили, вони є дороговказом у наше майбутнє.